Вітаю! Мене звати Ірина Гупер, я консультант систем автоматизації бізнесу компанії СОФТКОМ. В даному відео ми розглянемо, як працює функціонал готового рішення документ «Товарно-транспортна накладна», що розробила компанія СОФТКОМ для конфігурації BAS Бухгалтерія, Управління торговим підприємством, Управління виробничим підприємством, BAS Управління торгівлею, BAS Комплексне управління підприємством та BAS ERP. Подивимось, як реалізовано готове рішення на прикладі BAS Бухгалтерія. Згідно законів України номер 23443 про автомобільний транспорт та 15349 про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань здійснення габаритно-вагового контролю, посилено відповідальність перевізників за порушення габаритно-вагових вимог щодо транспортних засобів при перевезенні вантажів. Згідно статті 48 Закону про автомобільний транспорт визначено реквізити, які вантажовідправник має зазначати при оформленні товарно-транспортної накладної, скорочено ТТН. Це дата і місце складання, повне найменування або прізвище ім'я по батькові вантажовідправника, код ЄДРПО чи податковий номер. Такі ж дані зазначаються щодо автомобільного перевізника і вантажоодержувача. Далі пункти завантаження і розвантаження, дані про транспортний засіб, марка, модель, тип, реєстраційний номер автомобіля, причепа чи напівпричепа, а також параметри транспортного засобу із зазначенням довжини, ширини, висоти, загальної ваги, у тому числі з вантажем, та маси бруто. Більшість реквізитів вже присутні в типовій формі ТТН, а параметри транспортного засобу, розміри та вага розроблені в даному готовому рішенні. Для формування товарно-транспортної накладної передбачено окремий розділ «Перевезення», де товарно-транспортну накладну ТТН реалізовано як окремий документ, а також містяться довідники автомобілів, водіїв, видів перевезень та пакувань. Документи ТТН можна створити як самостійно, так і на підставі раніше сформованих документів надходження товарів та послуг, переміщення товарів, повернення від покупців або постачальникам, реалізація товарів та послуг. В такому разі товарно-транспортна накладна буде відображатись в структурі підпорядкованості. Документ підставу можна знайти через додаткове меню «Перевезення» або через вже існуюче меню «Продажі, купівлі, склад». Товарно-транспортна накладна містить в собі дві закладинки «Друк» та «Товари». Більшість реквізитів у документі заповнюються з документу підстави або даними зі спеціальних довідників та можуть бути змінені користувачем. Закладинку «Товари» також можна заповнити за документом чи додаванням товарів з документу.
Друковану форму товарно-транспортної накладної можна вивести на екран, натиснувши кнопку «Друк ТТН». Сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Щоб придбати дане готове рішення, документ ТТН або інші готові рішення СОФТКОМ, звертайтесь за контактами, що вказані на екрані. У зв'язку з запровадженням електронних ТТН планується вихід готового рішення по ЄТТН. Дякую за увагу, до нових зустрічей!